Тростянецька громада передала чотири безпілотні літальні апарати для бійців дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр», чотири квадрокоптери «Мавік три Класік» та п'ять інтелектуальних батарей на загальну суму триста двадцять тисяч гривень придбали за кошти громади, зібрані благодійним фондом «Доброта».
Це через благодійний фонд «Доброта», багато службовців, працівників міської ради, комунальних підприємств, різних установ, жителі міста збирали кошти, і там сума коштів триста двадцять тисяч гривень була зібрана для того, щоб купити оці чотири дрони, які дуже якісні. Це ті, що просили якраз сама військова ця під-, частина, цей підрозділ, бо вони саме цю модель просять, вона надійна, вона практична, вони знають, що з нею робити. Ми виконали сьогодні цю, скажімо так, важливу місію, передали нашим захисникам ці дрони.
Дрони передали для батальйону безпілотних систем дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». За словами заступника командира батальйону, такі безпілотники не лише допомагають нищити ворога, а й рятують життя нашим захисникам.
Вони будуть використовуватися не тільки для розвідки, але й для того, щоб наносити ураження ворогу. Тому що, скажімо так, завдяки таким дронам ми бережемо свою піхоту, своїх побратимів. Бачимо, коли ворог наближається завчасно. Тобто, ну, безпілотні системи насправді вони дуже сильно бережуть життя хлопців на фронті і допомагають нищити ворога.
Однак не варто забувати, що такі пташки є досить вразливими, тож потреба у дронах постійна.
Дрони вони потрібні завжди, тому що дрони вони і розвідка, і ураження противнику наносять, і коли працюють ворожі системи РЕБ там, і так далі, тобто збивають їх дуже багато. Тому дрони потрібні, ну, постійно, насправді.
За словами голови громади Юрія Бови, до міської ради постійно надходять запити від українських захисників на закриття тих чи інших потреб, і всі вони вкрай важливі.
Це не лише обмундирування, які аптечки, турнікети, але й зараз почастішала потреба у наших військових, саме дрони, саме тепловізори, інше таке більш, більш потужне, більш дороге обладнання, яке сьогодні береже життя наших військових. І у нас домовленість, що ми в першу чергу будемо співпрацювати з дев'яносто третьою бригадою, яка звільняла наш Тростянець. І тому сьогодні ми зробили передачу дронів, які куплені громадою всією.
Самі ж захисники вдячні за допомогу та підтримку з боку нашої громади, проте зупинятися на цьому зарано.
Дякуємо усім, хто долучився до збору на ці прекрасні пташки. Донатьте, тому що в першу чергу кожна така пташка – це може, може бути чиєсь врятоване життя та вбитий ворог.
Тож збір на безпілотні літальні апарати, тепловізори та багато інших необхідних для наших захисників речей продовжується. У благодійному фонді «Доброта» відкритий окремий рахунок саме для збору коштів на закупівлю обладнання для військових.
Я би просив наших жителів міста Надалі збирати кошти. Я розумію, що сьогодні складні часи в кожного, але я думаю, що кожен працюючий на будь-якому підприємстві, установі, організації працівник може двадцять, п'ятдесят, сто гривень перерахувати раз в місяць на рахунок благодійного фонду для того, щоб фонд централізовано закупив і передав нашим військовим необхідне їм знаряддя. Вони ще потребують таких дронів, і не тільки вони, вчора говорив з сто п'ятдесят четвертим батальйоном, який зараз знаходиться на Курщині, який захищає Сумщину, щоб подалі тримати на відстані ворога, який стояв біля наших кордонів, який обстрілював села Велику Писарівку, Краснопілля, Білопілля і так далі. Тобто, щоб не, які Суми обстрілює постійно. Це потенційна загроза, яка була для нас, для всіх, для цих мирних міст, які зараз максимально відбудовуються. І от наша задача допомогти хлопцям і сто п'ятдесят четвертого батальйону. Саме потрібні тепловізори і потрібні сьогодні дрони, мавіки, для того, щоб вони теж максимально нищили ворога. Тому прошу наших жителів міста не зупинятися на якомусь там одному чи двох подарунках, да, нашим військовим, а постійно це робити, це дуже потрібно війську. Також прошу і наших колег з інших міст, якщо вони не знають, кому конкретно передати, тут військові частини знаходяться коло нас, на Сумщині, на Курщині, хтось є на Донецькому напрямку, ми знаємо ці підрозділи, будь ласка, дзвоніть, і ми підкажемо, кому передати, для того, щоб це дієво дійшло до рук конкретних підрозділів, які конкретно виконують якусь функцію по захисту нашої держави.
У дві тисячі двадцять другому році холодноярівці звільнили Тростянець від російської окупації. Тож тепер ми маємо зробити все, аби наші захисники продовжували нищити російського ворога та звільняти українські землі від окупантів. Для того, аби підтримати українських захисників, достатньо зробити донат на будь-яку суму за реквізитами, які ви бачите на екрані. Посилання на рахунок фонду можна також знайти на сторінці Тростянецької міської ради або сторінці Т Р К Тростянець у Фейсбук.